Вітаю вас, шановні телеглядачі. В ефірі телерадіокомпанії «Надвірна», програма «Гість студії». Сьогодні говоритимемо із депутатами Надвірнянської районної ради від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Зокрема, це пан Андрій Карманський та голова районної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» пан Ігор Писклинець. Вітаю вас, панове.
Доброго дня.
Доброго дня.
Перш за все, цього року виповнюється, виповнилось вже п'ятнадцять років із дня заснування вашої партії. Розкажіть, будь ласка, от чим зараз живе партія, які головні, можливо, напрацювання є, здобутки чи ідеї на майбутнє? Прошу, пане Ігор.
Ну, дійсно, дев'ятого липня дві тисячі чотирнадцятого року виповнилось п'ятнадцять років з дня заснування нашої політичної сили. Тобто це є одна з найстаріших, і якщо дивитися з тих політичних партій, які на сьогоднішній день є активними, з парламентських партій, то, мабуть, одна з найстаріших політичних партій, яка має свою історію, яка має історію своєї діяльності і пройшла вже досить значний шлях. На сьогоднішній день партія налічує більше як шістсот тисяч чоловік, по членів партії по всій Україні. На сьогоднішній день партія «Батьківщина» є партією з найбільш розгалуженою партійною мережею в нашій державі. І практично та діяльність в міжвиборчий період, і та діяльність на виборчих та участь у виборчих кампанії партії, коли силами нашої політичної сили, зокрема і в опозиції, ми могли відстоювати свою позицію, і у владі показували ту діяльність, яку, яку всі люди і оцінювали, чи так, чи не в кращу сторону, чи в гіршу, але ми заслужили той авторитет, який є на сьогоднішній день. Починаючи з дві тисячі другого року, дванадцять років наша партія є парламентською партією. І практично на кожних виборах, починаючи з дві тисячі другого року, наша політична сила збільшувала свій результат. Тобто вже є якісь напрацювання, вже є кадровий резерв, вже є і колишні міністри, вже є законопроекти, ті реальні справи, які ми зробили і які вже в нас ми можемо сказати людям, що ми ці п'ятнадцять років прожили з користю для суспільства, з користю для української держави.
І зараз є от питання, яке цікавить, мабуть, ну, багатьох наших громадян. Чому зараз фактично ніде не видно лідера вашої партії, пані Юлію Володимирівну Тимошенко?
Пане Володимир, найперше проблема в тому, що Після того, як Юлія Володимирівна була звільнена українським народом з ув'язнення, вона одразу активно дуже занурилася у передвиборчу кампанію. Це був дуже виснажливий і важкий для неї період. І от зараз, після закінчення президентської кампанії, після виборів президента, Юлія Володимирівна зайнялася активно власним здоров'ям, лікуванням і реформуванням, покращенням внутрішньої атмосфери в партії «Батьківщина». Зараз в «Батьківщині» відбувається внутрішня люстрація. На даний момент люстрація проведена вже в двох регіонах, це в Луганській та в Донецькій областях, створена люстраційна комісія. І результатом діяльності в цих двох областях є звільнення, виключення з членів партії сімсот двадцяти шести депутатів діючих і більше півтори тисячі осіб. Юлія Володимирівна зараз займається розробкою нової концепції, робить партію ще більш європейською, намагається покращити партійні процедури, процеси, які відбуваються всередині. І тому на публічному рівні, на даному етапі її, ну, майже не видно. Дуже багато людей цікавиться, чому це так відбувається. Дуже багато людей хвилює, чому Юлія Володимирівна зараз не бере активної участі у загальнодержавному житті. Але партія зараз представлена і спікером Верховної Ради, паном Турчиновим Олександром Валентиновичем, і Сергієм Соболєвим та досить потужною фракцією у Верховній Раді. Тому ми вважаємо, що, крім того, прем'єром-міністром Арсенієм Яценюком, тому ми вважаємо, що партія «Батьківщина» зараз і без Юлії Володимирівни доволі активно впливає на процес. А Юлія Володимирівна поставила свій пріоритет – це реформування партії всередині.
Знаєте, я, дозвольте, я ще тут добавлю декілька слів. Так було прийнято, ну, що партію «Батьківщина» асоціювали з Юлією Володимирівною Тимошенко. На сьогоднішній день ми переходимо все ж таки до європейських стандартів діяльності політичних сил. Тобто в кожній політичній силі для прийняття рішення має бути внутрішня дискусія. І чим на вищому рівні проходиться внутрішня дискусія, чим потужніший кадровий потенціал політичній силі, тим це рішення буде продуктивніше для суспільства. Не може одна людина визначати позицію політичної сили. І повірте мені, що в нас на сьогоднішній день, в нас Юлія Володимирівна, ну, вона, її позиція є важлива, її позиція є е, визначальна. Але вона не визначає одна людина позицію партії. Це є більше як шістсот тисяч людей, і всі рішення практично приймаються після внутрішньої дискусії всередині партії.
От ви от, дотично вже підійшли до того питання, яке хотів би задати. Зокрема, говорите про те, що «Батьківщина» переходить на більш уже європейські позиції. Однак в європейському, ну, от, суспільстві і в політикумі, в принципі, Конкретна людина, в принципі, також несе відповідальність за діяльність всієї партії, як і аналогічно навпаки. Таким чином, є зараз необхідність проводити внутрішні люстрації як в всьому політикумі, так і всередині партії. Ви вже частково торкнулися цього питання. Розкажіть, будь ласка, детальніше, тобто за якими принципами це буде відбуватись, чи це буде відбуватись по всій території України, чи це зачепить тільки якийсь окремий конкретний регіон.
Проблема люстрації в Україні як такої на даний момент в тому, що немає розроблених чітких правил, чітких норм люстрації. Батьківщина, на відміну від того, що зараз відбувається в політикумі, розробила чіткі критерії люстрації, і основний критерій – це виконання членом партії статутних засад і програмних цілей партії. Коли партія була в опозиції, співпраця з владою, там, яка могла дискримінувати члена партії, як ви вірно сказали, в його особі всю партію, є одним з основних критеріїв. Крім того, будь-які там недобросовісні дії, причетність до корупційних дій, причетність до якихось кримінальних речей, причетність до, недопро, ну, до недобропорядної поведінки як депутата чи як члена будь-якої там організації. Це ті засади, які будуть формувати і на даний момент вже формують принцип люстрації всередині «Батьківщини». Крім того, зараз Юлія Володимирівна і фактично весь провід «Батьківщини» активно співпрацює з громадськими активістами, з провідними громадськими рухами, такими як там Рух «Чесно», як «Опора», як Комітет виборців України, як група «Реанімаційний пакет реформ», прислухається і дослухається до їх пропозицій. І в тому числі, що стосується люстрації, в тому числі, що стосується членів партії, де, в яких речах вони, можливо, були там причетні. І на основі цього робляться відповідні висновки. І люстраційна комісія внутріпартійна приймає рішення стосовно санкцій до того чи до іншого члена партії.
Тобто ось ця внутрішня люстрація буде проходити по всій Україні, так?
По всій Україні.
Ви знаєте, ця внутрішня люстрація, вона вже проходить, тому що ми всі розуміємо, що після подій Революції Гідності в нас змінилося суспільство, змінилася свідомість людей. І кожна політична сила повинна е, перебудовуватися внутрішньо і йти в ногу з часом. І якщо ми говоримо що про люстрацію, якщо ми говоримо, що суспільство вимагає очищення і органів влади, правоохоронних органів судової системи, ми повинні починати цю люстрацію з себе. Нам не повірять люди, якщо ми будемо ходити на кожному кроці в засобах масової інформації, на кожних зустрічах з людьми говорити про люстрацію, а не, не почати цю люстрацію з власних рядів.
Тому для того, щоб мати моральне право говорити про люстрацію, для того, щоб мати моральне право говорити про посадовців, говорити про інших людей, які себе зганьбили тими чи іншими діями, ми повинні говорити спочатку про себе. Ми повинні пройтися по кожному нашому депутату, ми повинні пройтися по кожній тій людині, яка є членом нашої партії, і вже потім виходити на другий етап, це вже е, говорити про люстрацію посадовців, органів влади, правоохоронної системи і всіх інших.
Е, ну, от ви сказали про те, що вже є деякі, ну, напрацювання, тобто є вже конкретні цифри по...
Я можу так можу назвати ще кілька таких речей, доповнити цю відповідь. Ну, по цифрах я вже казав, більше півтори тисячі членів у двох областях, Донецькій і Луганській, вже позбавлені членства в партії. На даний момент сформовані люстраційні комісії по всіх регіонах. От, ведеться робота, але поки що вона не має якогось такого вираження вже фінального. Тобто, я думаю, що до початку виборчої кампанії, яка теж свого роду є люстрацією, так? Тобто, е, успішність люстраційних процесів, вона, безперечно, виллється у фінальний результат, у підсумки виборів. Одним з таких способів додаткової вже публічної люстрації партії «Батьківщина» є те, що партія «Батьківщина» на даний момент підтримує позицію проведення виборів за відкритими партійними, тобто пропорційними списками. І е, таким чином уже жителі, виборці будуть розставляти пріоритети, кого з членів «Батьківщини» вони хочуть бачити в Верховній Раді, а кого не хочуть бачити в Верховній Раді. І тут кожна, кожен депутат, кожен кандидат отримає певний мандат довіри. Цей мандат буде критерієм і для керівництва партії, і для е, суспільства.
Якщо говорити по області, то на сьогоднішній день е, буквально на днях буде проінформована громадськість про телефони гарячої лінії в політичній силі нашій, обласній. Люди зможуть звернутися по кожному депутату, по кожному члену партії, надати інформацію. Практично на останній нараді в області йшла мова, що на сьогоднішній день, станом на сьогоднішній день, сто п'ятдесят вісім чоловік по області вже, скажімо так, попали під цю люстрацію і були виключені з лав партії. І цей процес продовжується. Кожен зможе через засоби масової інформації, через телефон цієї довіри дати інформацію, вона буде перевірятися для того, щоб ми практично десь на протязі місяця цей процес завершили і могли сказати людям, що всі ті люди, які вели себе неналежним чином, вже не є членами партії «Батьківщина».
Ну, от ви називаєте доволі, ну, значні цифри. Е, чи не втратить сама партія від цього багато? Ну, тобто е, втрачається велика кількість її членів. Е, чи це не призведе до якихось, можливо, на свого боку негативних е, явищ в середовищі партії? Чи ви вбачаєте тільки позитив в цьому?
Пане Володимир, краще мати, умовно кажучи, п'ятдесят людей, відданих, чесних, порядних, ніж мати сто-сто п'ятдесят людей, серед яких є люди, які, які ганьблять партію. Це аксіома, яка доведена роками.
Тому і якщо в нас в області є більше двадцяти тисяч членів партії, на сьогоднішній день сто п'ятдесят вісім, хай ще сто п'ятдесят вісім двісті людей буде виключено, це буде йти тільки на користь нам. Тому що кожен з членів партії «Батьківщини», він повинен знати, що якщо у випадку тільки дій, які суперечать думці суспільства, думці громади, він не буде членом цієї партії. Все. Це повинен кожен знати, тому що е, саме гірше, що може бути, це безнаказаність. Не можемо ми дозволи-, дозволити, щоб певні люди ганьбили всю політичну силу.
Більше того, я не думаю, що це будуть дуже значимі цифри, оскільки члени «Батьківщини», вони, ну, це шістсот тисяч осіб, вони піддавалися доволі серйозним, і це правда, серйозним репресіям під час того, як «Батьківщина» була в опозиції. Люди, які не схильні були ідейно віддано працювати на користь України і на користь партії, вони давно цю партію покинули. Тому що, ну, дійсно, я вам кажу і на особистому прикладі, були спроби тиску, були спроби е, схиляння там до виходу з партії «Батьківщина» неодноразові. Я думаю, кожен депутат е, будь-якого рівня, від сільської ради до Верховної, який був членом «Батьківщини» і який ідентифікував себе як депутат від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», піддавався тиску в кожному з регіонів України. Десь менше, десь більше, але такий тиск чинився. І е, це був теж свого роду критерій, який очистив партію від людей, які, ну, могли якимось чином її дискредитувати. Так, «Батьківщина» мала і так званих тушок у своїх лавах. Але я кажу, це, звичайно, були і помилки, мабуть, при селекції, але це зумовлено було і значним тиском на цих людей.
Пане Андрію, я назву конкретний приклад. дві тисячі десятий рік. Ми програли президентські вибори, Янукович виграв президентські вибори. На рівні області було прийнято рішення Бюро обласної організації, всі люди, які працюють у владі від партії «Батьківщини», з влади йдуть. Хоча кожному з нас пропонували посади. Мені пропонували посади заступника голови районної державної адміністрації, керівникам, керівником управління обласної державної адміністрації. Різні посади, повірте мені, пропонували. У нас на той час працювало вісім заступників голів районних адміністрацій, голова районної адміністрації, два заступники голови обласної адміністрації, біля п'ятнадцяти керівників управлінь в обласній адміністрації. З цих всіх людей одна людина залишилась на посаді, яка була виключена з партії. Всі інші, відповідно до рішення партій, пішли з своїх посад на інші, почали займатися партійною роботою, іншою роботою.
На жаль, зараз в Україні є ще така тенденція, коли люди схильні вірити популістам, коли люди схильні вірити кричущим заявам, які людям подобаються, які для людей є приємними на сприйняття, тому що це хтось обіцяє вирішити їхні проблеми, причому не залучаючи самих людей до вирішення цих проблем. Люди дуже неохоче зараз ідуть на якісь, не дивлячись навіть на величезний прогрес, який відбувся після Революції Гідності, все одно люди неохоче е, йдуть на допомогу державі в критичні моменти. Хоча зараз приклади є кращі. Зараз дуже популярні В суспільстві такі популістські ідеології, і суспільство часто підтримує ті політичні сили, які обіцяють щось дуже солодке. Наприклад, обіцяють закінчити війну за один тиждень. Ну, будь-який свідомий українець розуміє, що це нереально. Там дуже багато зброї, там дуже багато проблем. Люди, які говорять цікаві для народу солодкі гасла, зараз, на жаль, є дуже рейтинговими. На відміну від цих людей, «Батьківщина» за п'ятнадцять років навчилася і відповідальності, і не робити якихось популістських кроків, вчинків і так далі. І тому, коли ми говоримо про люстраційні процеси, то зараз ну, люстрація буде проводитися дійсно ще більш прискіпливо серед людей, які звикли нести відповідальність за свої дії, за свої слова, ну і за ситуацію в країні в цілому.
От ви вже згадували про е, співпрацю між е, вашою політичною силою і різними громадськими організаціями і об'єднаннями, е, також про е, підтримку е, вашою партією е, ну, от, е, планів про проведення е, наступних парламентських виборів за відкритими списками. Е, які, можливо, там ще ініціативи е, висуває от ваша партія, чи, можливо, підтримує е, конкретні кроки, які, ну, плануються найближчим часом здійснюватись?
Дивіться, я продовжу попереднє питання, відповідь на попереднє питання, що ми дуже багато зараз люди е, хочуть вірити популістським цим гаслам, і, але дивіться, закінчилась Революція Гідності, потрібно було у складний час е, брати на себе відповідальність в державі. На жаль, не всі, навіть ті політичні сили, які були на Майдані, які були, стояли разом з людьми, не всі захотіли брати цю відповідальність. І тепер ми маємо голова Верховної Ради, представник партії «Батьківщина», керівник уряду Яценюк, представник партії «Батьківщина», в уряді багато міністрів, представників партії «Батьківщина». Ви знаєте, ми по-різному можемо оцінювати діяльність уряду за останні чотири місяці. Ми можемо говорити, що там були помилки, ми можемо говорити, що там були помилки. Але цей уряд витягнув державу в цей дуже складний період. І це треба визнати. Цей уряд не дав зменшити соціальні стандарти, і цей уряд на сьогоднішній день зміг забезпечити фінансування з міжнародних інституцій. Він втримав ситуацію в державі у найважчий період за всі двадцять три роки незалежності. Тому там, де потрібно брати відповідальність, її відповідальність потрібно брати. А в нас, на жаль, є дуже багато людей, які збоку сидять і говорять, що як повинно робити, але не готові в найважчий період брати на себе відповідальність. Тому, коли, тому що коли стало питання про обрання голови уряду, не було нікого бажаючих в той час, в березні дві тисячі чотирнадцятого року. Стосовно співпраці, ви знаєте, зокрема вчора відбулася зустріч в офісі партії «Батьківщині» в Києві керівника фракції Соболєва з представниками громадськості, і було досягнуто певних домовленостей. Партія «Батьківщина» буде сприяти громадським рухам, громадським об'єднанням в їхніх ініціативах, законодавчих ініціативах. На сьогоднішній день основне, основне з них – це зміна е, е, виборчого законодавства. Тому що ми прекрасно розуміємо, що ми йдемо до виборів. В жовтні ми будемо мати вибори в Верховну Раду, новий парламент. Це була одна з вимог Майдану, і ми всі розуміємо, що переобрати потрібно цей парламент, який не представляє зараз думку суспільства. Але роби, робити вибори по старій системі, я рахую, що це ще гірше. Тому на сьогоднішній день суспільство вимагає, повинні бути вибори по е, відкритим партійним спискам. І е, партія «Батьківщина» внесла цей законопроект, він був внесений е, спільно деякі де, позафракційними і опозиційними, колишніми опозиційними партіями, і ми будемо до кінця вимагати, щоб вибори були проведені по новій системі, по системі відкритих партійних списків. Ви знаєте, зараз, якщо говорити відверто, зараз багато хто любить піаритися на е, системі з відкритими партійними списками, тому що це і гарно звучить. Але якщо говорити відверто, навіть е, дав коментар заступник голови Ц В К Магера, який говорить, що на сьогоднішній день ми не готові технічно провести вибори по цій системі. Для підготовки технічного проведення цієї системи треба хоча б місяць-півтора. Тому я вважаю, що ми повинні спільно з громадськістю здійснити певний тиск на парламентарів, на і всі інші політичні сили, для того, щоб на цьому тижні парламентському, з дванадцятого по п'ятнадцяте числа, буде слухатися законопроекти, для того, щоб підтиснути депутатів, для того, щоб вони перше прийняли законодавство про відкриті партійні списки, для того, щоб вони забезпечили е, технічне забезпечення, тобто сформувати базу даних для того, щоб проводити відкриті списки, і для того, щоб нові вибори вже проводились по новій виборчій системі.
Пане Володимир, якщо говорити, ну, це одна з основних вимог громадськості. Громадськість запропонувала цілий ряд законів, законопроектів, як можна проводити вибори за відкритими списками. От, але Ігор Дмитрович абсолютно вірно все каже. Це вибори за відкритими партійними списками, це, мабуть, найскладніша виборча процедура з усіх видів, які існують. Тобто мажоритарні вибори, це, наприклад, якби в Україні були мажоритарні вибори, приблизно там на вісімдесят тисяч людей обирався би один е, депутат Верховної Ради. І е, централізовано на рівні, наприклад, Надвірної можна би було встановити результат. Коли вибори відбуваються за пропорційними партійними списками, закритими, то результат встановлюється на рівні України, глобально один раз на рівні Ц В К. А регіональні відкриті списки, якщо вони будуть прийняті за основу, результат буде встановлюватися на рівні області, а члени комісії, ну, в середньому отримають, не члени комісії, а виборці отримають книжечку. В книжечці буде умовно там для Івано-Франківської області, наприклад, двадцять партій. В кожній партії буде, наприклад, п'ятнадцять осіб. Галочку потрібно буде поставити напроти тільки однієї особи. Голос за особу буде означати голос за партію. Тобто виборцям буде не так просто розібратися. Членам комісії не так просто це все Полічити, встановити результати. Потім ці результати ще потрібно обробити. Для виборів за такою системою треба провести дуже серйозну роз'яснювальну роботу не тільки серед населення, а серед членів комісії, створити необхідне програмне забезпечення, вивести це на якісний рівень. Тому, як ви знаєте, фракція «Батьківщина» не виходила з коаліції, оскільки вважає, вважала на той момент, що для такого серйозного кроку, як вибори, треба зробити серйозну підготовку. Удар і «Свобода» прийняли рішення йти на вибори. «Батьківщина» до виборів завжди готова. «Батьківщина» за п'ятнадцять років, дійсно вже дванадцять років є парламентською партією. І довела, що вона вміє перемагати. І зараз рейтинги кажуть, що «Батьківщина» є однією з лідерів громадської думки і вподобань. Тому ми не боїмося виборів, ми боїмося, що за безвідповідальністю і популізмом населення України може отримати не такий якісний парламент, на який воно заслуговує. Крім того, регіональні відкриті списки залишають дуже серйозне питання, як же бути з виборами в Криму, наприклад. Тобто не проведення там виборів, ну це визнання того, що Україна втратила над ним остаточний контроль. Проведення десь, наприклад, в Херсонській області, це може стати підставою для думок про фальсифікації виборів, оскільки, ну, зрозуміло, що там двох з половиною мільйонний Крим не зможе одномоментно там, чи одноденно, чи навіть однотижнево приїхати е, на материкову Україну і проголосувати. Тому є багато питань, але ми будемо докладати максимальних зусиль на всіх рівнях, щоб якісно провести, забезпечити якісне проведення виборів двадцять шостого жовтня цього року.
Що ж, наш ефірний час, на жаль, от уже добігає кінця, тому на саме завершення розкажіть, що, будь ласка, про діяльність от вашої партії, представників вашої партії на теренах от уже самої Надвірнянщини.
Якщо говорити про Надвірнянщину, ну ми всі прекрасно розуміємо, що на сьогоднішній день після Революції Гідності змінилася влада на всіх рівнях. На сьогоднішній день на Надвірнянщині відповідальність за стан справ на Надвірнянщині взяла партія «Свобода». Призначений новий голова районної державної адміністрації від партії «Свобода», заступники, керівники управлінь практично всі призначаються, це практично всі члени партії «Свобода». Тому я вважаю це справедливим, я вважаю, що це нормальна практика, коли політична сила, яка була на Майдані, яка е, набрала на парламентських виборів у нас в районі досить значний відсоток, взяла на себе відповідальність і повинна реалізовувати і доказувати, що всі ті слова і всі ті речі, які декларували партія «Свобода», вона повинна доказувати, що вони це можуть втілити в життя. І громада зараз повинна побачити, як було, як працювала попередня влада і як тепер працює партія «Свобода». На сьогоднішній день, якщо говорити про діяльність «Батьківщини», то основне завдання на сьогоднішній день – це є антитерористична операція і допомога нашого району, допомога на, нам, на нас, тим хлопцям, які воюють там. Тобто всі зусилля наші це спрямовані практично на е, збір коштів, на закупівлю обладнання, на роз'яснення людей, на зв'язок з підприємцями, відправка продуктів, обладнання, все те, що ми можемо, кожен день ми цим займаємося, практично кожен день. Це є і конкретним людям, конкретним нашим бійцям, тому що там воюють наші друзі, там воюють наші хлопці. Ми чим можемо, це і машини, це тепловізори. Ну, практично я якби би почав розказувати, це багато, розумієте, всього. Всі депутати районної ради від нашої політичної сили були організовані, ми пройшли медкомісію, ми е, здійснили всі процедури для того, щоб у випадку потреби ми також будемо готові в будь-який момент е, забезпечити участь свою чи в, е, на лінії фронту, чи в будь-який е, потрібний спосіб для того, щоб на сьогоднішній день захистити нашу державу в цей нелегкий час.
Що ж, дякую вам за розмову нашим телеглядачам. Я нагадаю, що ми спілкувались із депутатами Надвірнянської районної ради від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», це паном Андрієм Карманським та головою районної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» паном Ігорем Писклинцем. Дякую вам.
До побачення.
Дякую, всього доброго.
На все добре.